І формула миру, запропонована президентом України Володимиром Зеленським, це набір рішень, реалізація яких гарантуватиме припинення війни. Мирні ініціативи України складаються з 10 пунктів. Це радіаційна, продовольча, енергетична безпека, звільнення всіх полонених, відновлення територіальної цілісності України, виведення російських військ, повернення справедливості, протидія екоциду, недопущення ескалації та, насамкінець, фіксація закінчення війни. Зеленський запропонував провідним державам світу долучитися до опрацювання української мирної ініціативи та взяти участь у її втіленні в життя. Наразі формула миру обговорюється на міжнародних конференціях. Остаточне її затвердження має відбутися на майбутньому глобальному саміті миру. Ну, як було зазначено на початку цієї інформаційної години, в студії Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, вже з нами. Пане Михайло, вітаю вас. Щодо формули миру, яка повсякчас набирає обертів, тому що дедалі більше країн долучається до цієї ініціативи. Ми вже просто не перший місяць про це говоримо, але з якими, можливо, проміжними підсумками виходимо на сьогодення?
Є дуже важливі підсумки, на мій погляд. По-перше, практично не існує альтернативних платформ, на яких можна було б щось обговорювати. Ну, тобто, за рахунок яких можна було б щось обговорити. Нагадаю, що на початку було там десятки різних ініціатив. Давайте ви будете домовлятись на умовах Російської Федерації. Вони говорили, це мирні переговори, але тільки на умовах Російської Федерації. Сьогодні є абсолютно очевидне усвідомлення політичне в глобальних політичних елітах, навіть у країнах глобального півдня чи у країнах, які займають нейтральну позицію, що, в принципі, мир – це про справедливість, не про якусь там фіксацію чогось, а саме про справедливість. Тому що будь-який мир, який буде побудований не на справедливості, ну це не мир, правильно? Це буде продовження війни іншими засобами і так далі. І тому, дивіться, перша складова – немає інших платформ для обговорення. Друга складова – є все більше розуміння, що будь-яка війна може закінчитись тільки справедливістю або не закінчитись і продовжуватись. І третя складова, що все більше країн розуміють, що війна у Східній Європі має багато відлунь на інших територіях. Тобто вона провокує нестабільності, вона провокує зовсім інший рівень життя, ну тобто інвестиції в безпеку зовсім інші і так далі. І чим довше ця війна буде, тим менше буде правил, які будуть впливати на життя. Це дуже важливо.
Це дуже важливо, тим паче, знову ж таки, як і до безпекових угод, а їх же 8, ми сьогодні чимало часу приділили цій темі, так само і до формули миру долучаються наші нові партнери, скажімо так. А от хто може долучитися до агресії росіян на території України, це, ну, принаймні активно в медіаполі, в інфополі зараз ця тема, значить, обговорюється, це Білорусь, хоча від початків широкомасштабного вторгнення Лукашенко постійно не самопроголошений президент, да, про це говорив, що ні, ні, жодному разі, жодним чином. Ми пам'ятаємо, як з Білорусі рушили танки, колони військові Російської Федерації. Давайте говорити про те, що він тут обмовився в своїй спілкуванні з журналістами щодо того, що якщо буде зазіхання на нашу територію, це ключове, і ми будемо боронитися, типу, від таких спільних ворогів, мається на увазі спільних з Росією, да, це колективний Захід. Але у них ж і доктрина прописана в такий спосіб, що вони мають лише оборонятися, у них навіть за великим рахунком немає наступального озброєння. І тут є така теж теза від нього, що ми зараз звозимо техніку і посилюємо свою армію. Тоді питання, що це за взагалі каша і каламбур в голові Лукашенка, звідки звозять, Росії немає можливості їх посилювати. Якщо вони мають оборонятися, то про який наступ він говорить?
Зараз ми перейдемо до Лукашенка. Я хочу завершити дуже важливу складову. Ми не зовсім до кінця оцінюємо, коли ви говорите про гарантії безпеки, про формулу миру. Це спроба президента Зеленського якраз таки інституалізувати ті правила, які будуть впливати на глобальний простір уже завтра. Ну, тобто він чітко фіксує. Дивіться, ми не можемо абстрактно щось там говорити про мир як такий, про переговори як такі. Ми не можемо говорити абстрактно про якісь там альянси і так далі. Потрібні юридичні фіксації, інституалізація ініціатив. Не те, що ми просто про щось там заявили. От це відбувається і з гарантіями безпеки, ви абсолютно праві, вже 8 держав, Фінляндія сьогодні додалась. Це чітка юридична фіксація, що буде робити та чи інша країна в рамках безпекових домовленостей, якщо ці безпекові домовленості будуть порушуватись, це юридична фіксація. Так само формула миру. Давайте зафіксуємо 10 кроків, які дозволять гарантувати безпеку глобальну в сенсі там продовольча, ядерна, технологічна, конвенційна навіть і так далі. Це інституалізація нових правил. Це те, що ми постійно з вами проговорюємо, що, на жаль, глобальні інституції в тому вигляді, як вони існували до повномасштабного вторгнення, поступово вмирають. Треба на їх місце щось буде нове вибудовувати. Так само треба буде переосмислювати глобальний політичний, безпековий, інформаційний простір, щоб не було таких ситуацій, в які ми...
Тоді, знову ж таки, місточок до мого запитання від формули миру і безпекових цих гарантій.
Да.
Нідерланди, Велика Британія, от Фінляндія, тепер же зараз перемовини з Японією ведуться, і ще, і ще країни. А в Білорусі розуміють усі ризики і виклики?
Ні. Переходимо до Білорусі, до Лукашенка.
Да.
Безумовно, немає сенсу аналізувати логічність чи об'єктивність його висловлювань. Це абсолютна фікція.
Тобто ви відкидаєте, в принципі, таку можливість залучення?
Він пропагандистські речі говорить періодично, збільшує агресію, зменшує агресію, відповідно від настрою, з яким він там знаходиться в психоемоційному стані, в якому. Але тут дуже важливо, ви абсолютно праві. Дивіться, і заяви Лукашенка, і заяви Путіна, вони говорять про те, що ці люди живуть в минулому. Вони вважають, що хтось хоче зазіхати на якусь територію. Сьогодні глобальний світ, відкриті території, немає території. Навпаки, якщо ти інтегрований в глобальне суспільство, то ти будеш мати величезні переваги. Ти будеш мати доступ до технологій, до фінансових ринків, до ринків збуту і так далі. Інтеграція, глобалізація, вона незупинна. Так, я розумію, що подекуди радикальні партії виходять, говорять, давайте будемо Цінуватись, і подекуди виборець говорить: так, давайте про це подумаємо, а потім розуміє, ну як це, закриємось і що далі. Тому що сучасний світ – це якраз таки можливість відкрито про все говорити, всім торгувати і так далі. От в цьому є проблема Лукашенка і Путіна. Вони сьогодні агресивні занадто. Ну, Путін, він, в принципі, трошки має певні психотичні зміни, можна окремо це говорити. І Лукашенко так само, тому що якщо ти там знаходишся 30 років у владі в якості царя, ну це відповідно впливає на твій психоемоційний стан, ти виглядаєш не зовсім як людина, яка є адекватною і так далі. Але вони, в чому їх проблема? Вони настільки агресивні, тому що розуміють, що вони вже відсутні, їх немає. Їх немає в глобальному порядку денному. Це люди, які вже програли. І історію програли, і своє майбутнє програли, і своє минуле програли, їх не існує. І тому вони спробують нагадати про себе. Дивіться, ну якщо Путін просто заливає кров'ю Україну, ну і інші країни готові заливати кров'ю, то Лукашенко, ну що він може зробити? Він може вийти такий і сказати: дивіться, ми з цим можемо проти всіх воювати. І все. Але це маленький віп-пропагандист оцього путінсько-патрушевського тандему, не більше того. Спокійно відносимось до всіх цих заяв. Чому спокійно? Тому що, дивіться, Україна 2 роки воює, Україна чітко пояснює на рівні концепції, на рівні того, як світ має розвиватися, чому треба вкладатись в оборонні виробництво і чому треба зміцнювати загальноєвропейську оборону як таку. До речі, в рамках загальноєвропейської оборони там буде присутня і Молдова в свій час, буде присутня Білорусь, ну не Лукашенківська, зрозуміло, і так далі.
Але бачите, наші, наприклад, повітряні сили, в повітряних силах зазначили, що виключати такого, що, наприклад, з території Білорусі можуть летіти ракети в наш бік або злітати літаки в подальшому, ну не можна, тому що, в принципі, така інтеграція Росії і Білорусі на мілітарній складовій вона є, і це може бути загрозою. Так, танками вони, може, не підуть, тому що там все заміновано на кордонах і наші позиції облаштовані, але от таке може бути.
А виключати нічого не можна, це війна, безумовно, яку ведуть не по правилах, тому що Росія не дотримується ні правил, ні звичаїв ведення війни, ні конвенцій, ми це розуміємо і так далі. Більше того, вони вже використовували плацдарм білоруський для атаки, в тому числі балістикою наших територій. Але ви знаєте, давайте згадаємо, буквально там пару днів тому використовувала Росія «Онікс» з певним часом підльотним часом. І що? Україна шукає засоби, які дозволять все це компенсувати. Ну, тобто, за рахунок, сьогодні, до речі, президент про це говорив, що спробує збільшити розуміння партнерами необхідності дозакрити нам небо саме від балістики, саме з маленьким радіусом підльоту. Ну, тобто, коли це 1,5 хвилини, 2 хвилини, 3 хвилини і так далі. До речі, вони використовують Брянську, Курську область, так само це достатньо близько до центральних регіонів України.
Якщо вже згадали Брянську, Курську область, поговоримо про більш віддалені регіони, і які там від кордону там за 1000 кілометрів вглиб Росії розташовані. В цій частині можна згадати Аналітику від Forbes, де тамтешні журналісти припустили, що значить, по Татарстану, в Республіці Татарстан, по підприємствах, зокрема НПЗ, летіли не дрони, а навіть легкомоторні літаки. Поговоримо про це, начинені вибухівкою, які значно дешевші в виробництві, скажімо, там, ну, по собівартості, ніж, скажімо, ті ж самі ракети, які Росія запускає по Україні. Це як теза і затравка на наступну тему. Отже, учасники агресивної війни проти України не сховаються в глибокому тилу. Це так, якщо говорити про тил безпосередньо території Російської Федерації. 2 березня, нагадаю, Служба безпеки України та Головне управління розвідки провели операцію проти російських промислових об'єктів, розташованих на відстані у понад 1200 кілометрів від українського кордону. Безпілотники літакового типу завдали удару по економічній зоні в місті Лабуга, що в Татарстані. Свідки атаки виклали в соцмережу відео влучання по заводській території. Саме тут знаходиться розташоване підприємство із збирання дронів «Камікадзе Шахед», якими Росія систематично обстрілює українські міста. Його виробничі потужності зазнали значних руйнувань. Під час тієї ж атаки був уражений ще один промисловий об'єкт у Татарстані – нафтопереробний завод у Нижньокамську. Далекобійний дрон влучив у колону первинної переробки нафти, після чого там виникла пожежа. Нагадаємо, що за оцінками агенції Bloomberg, внаслідок атак українських безпілотників припинило роботу 14% нафтопереробних потужностей Росії. І через це ще в березні країна-агресор повністю припинила експорт бензину і на 20% скоротила експорт дизпалива. За великим рахунком, неважливо, чим дістали, головне сам факт. І дуже було це великою несподіванкою для росіян, які безпосередньо в Татарстані живуть, що так далеко залетіло.
Це ідеально, що так далеко, і що в нас є такі спроможності, але це ще поки що мало і не масштабно, тому що, дивіться, є декілька інструментів, які дозволяють впливати на перебіг подій на лінії фронту. Ну, тобто санкції, наприклад, тобто обмеження доступу Росії до фінансових ринків, на жаль, до сировинних ринків, на жаль, знову ж таки, а є безпосередній інструмент, який дозволяє військовим шляхом обмежувати спроможності забезпечити армію, окупаційну армію. Все. От все, що робить сьогодні Україна, це, по-перше, ще раз, я завжди на цьому наголошую, це в рамках міжнародного права. Абсолютно. Ми юридично все робимо правильно. Мало того, що це морально-етично правильно, мало того, що це з військової точки зору правильно, так це ще й юридично все коректно і правильно. Ми знищуємо інфраструктуру забезпечення. Було бажано, щоб Росія втратила не 14%, безумовно, а втратила практично всю свою нафтопереробну галузь. Це було б взагалі непогано, тому що тоді ми бачили дефіцити спроможності Росії використовувати техніку, використовувати логістику, підвоз і так далі і тому подібне. І це, я думаю, що треба над цим працювати. Я думаю, що і ГУР, і СБУ будуть над цим працювати, тому що якщо у вас є інструменти, а вони в нас є, то і ви можете їх використовувати. І знову ж таки, немає жодної заборони ні від кого, і це неможливо після 2 років війни, тому що це було б, м'яко кажучи, дивно. Да? Тобто вас атакують крилатими ракетами, вам руйнують там ТЕЦ, ГЕС, ну тобто теплогенерацію, гідрогенерацію і так далі. Вас хочуть залишити без інфраструктури як такої, а ви маєте говорити: ну ні, ми не будемо відповідати, ми будемо тільки знищувати військових окупантів на своїй території.
До речі, ми якось так непомітно перейшли у цю межу, пам'ятаєте, від завдання ударів по армії окупантів і їх спроможностях, ресурсах на території України. Пам'ятаєте, коли от йшлося, да, від наших партнерів, що ми маємо боронити свою землю і відстоювати себе лише на своїй території, вже до того, що летить всюди і по всіх напрямках і далеко летить.
А це класично, просто не всі, на жаль, в тому числі серед партнерів, вміють читати підручники. Це класична психічна ескалація. Тобто ви поступово позбавляєтесь певних страхів і йдете далі по маршрутизатору. Дивіться, війна такої інтенсивності, вона в будь-якому випадку приведе до фіналу. Ми можемо з вами про це говорити, можемо не говорити. Це об'єктивний процес. Ну, тобто історично детерміновано, що Росія програє. Об'єктивний процес, як ця війна буде йти. Ми точно розуміємо, які етапи в цій війні будуть. Ми точно поступово позбавляємо всіх страхів. І Україна позбавляється, і партнери позбавляються. Ми швидко позбавились, партнери повільно.
До речі, щодо партнерів, от одразу поточню, ви просто кажете, ми позбавляємося страхів, ну не ми, а партнери, да, позбавляються страхів.
Партнери, перш за все, да.
І тут, очевидно, зрозуміло, чому змінилася риторика, наприклад, того ж самого Макрона, президента Франції. Wall Street Journal писало, що нібито в лютому місяці відбулася розмова між Шольцем, канцлером Німеччини, Байденом, президентом США, і Макроном, і де Макрон на цій зустрічі, да, в тристоронньому форматі пропонував забути про всі оці червоні лінії щодо Російської Федерації, змінити взагалі доктрину, да, протидії її агресії. Щоправда, Шольц і Байден були більш стриманими, обережними, і вони утрималися принаймні від якихось різких кроків, а Макрон після цього почав виходити і виступати з досить різкими заявами. Країна ядерна, нагадаю, і досить потужна в мілітарній складовій. То що потрібно ще має відбутися такого, або що, ну, от, власне, має відбутися на фронті, можливо, там, на політичній арені, щоб і інші лідери інших країн так само...
Ну, відповідь ви точно знаєте. Якщо на фронті буде десь обвал лінії фронту з боку росіян, тобто вони побіжуть, да? Ну, тобто вони будуть втікати, то це приведе до, скажімо так, я використаю цей термін, до максимальної макронізації всієї глобальної політичної еліти. Вони будуть всі жорсткі заяви робити, тому що сьогодні не тільки, до речі, Макрон, а і президенти, і прем'єри країн Східної Європи чи країн Північної Європи так само в жорсткій дуже риториці знаходяться. Вони точно розуміють всі ризики, які генерує Російська Федерація. Це питання Консервативного підходу, і він, на жаль, все ще є. Він все ще є. Тому що політики не готові були до тієї моделі поведінки, яку, до речі, продемонстрував президент України. Він показав, що треба робити в кризових ситуаціях, що треба набирати на себе і функціональність, і відповідальність як таку, і причому це не на один-два дні там, чи на один-два місяці, а якщо ти вже зайшов в цю канву, беру на себе відповідальність, то треба постійно все це підтримувати. От що робить президент України. Так само, в принципі, якщо політики європейські хочуть домінувати, я маю на увазі, вони ж хочуть домінувати в своїх національних політичних елітах, їм треба цю модель українського президента, яку він запропонував, поведінкову модель, брати на озброєння і рухатись, як Макрон сьогодні це демонструє. Головне, щоб заяви, відповідно, підсилювались потім логістичними діями. Ну, тобто, дивіться, він говорить про те, що необхідно жорстко реагувати на ескалацію з боку Російської Федерації – добре. Що можливо перейти до обговорення концепції вводу національних контингентів – добре. Але тоді третій крок має бути логістичний який. Але тоді я вам сьогодні збільшу допомогу, наприклад, скальпами. Ну, чи, наприклад, там додаткову допомогу снарядом чи дроном і так далі. Тобто, отака має бути логіка. Але між тим, давайте коротко ще раз підсумуємо, що таке війна. От Росія, вона завжди на цьому заробляла багато дивідендів. Вони завжди говорили, блефували, вони завжди говорили, ми підвищимо ставки. Ви ж не підете сюди, ми ж будемо так грати. І ви будете нас боятись. І всі, так, ми вас будемо боятись. Сьогодні зрозуміло, що Росію немає сенсу боятись. Вона вже всі свої карти виклала на стол. Вони вже лежать на столі. Вже все зрозуміло, що вони будуть робити, що вони будуть говорити. Більше того, для всіх сьогодні очевидно психотип того ж Путіна. Чому він дуже слабка, примітивна людина. Це також всім очевидно. І тоді залишилось одне питання – ресурсність Росії. Це єдине питання. Не треба вже говорити про страх, нічого. Треба зробити все, щоб ресурсність Росії була суттєво знижена. Знову ж таки, санкції не працюють в тому обсязі, як мали працювати. Росія побудувала адаптовану економіку, вона може бути ізольована від технологічних ринків, тому що сьогодні потреба російських спільнот, ну, зовсім інша. Вони в вау-ефекті знаходяться, в то афекті, навіть я б сказав, пропагандистському і так далі. Тому треба все робити для того, щоб Росія просто була ізольована, щоб її не слухали, не пропонували приїздити кудись, не співпрацювали, вивести свої компанії з російського ринку.
Ну, почасти цей процес триває ж.
Ну чи зараз. Но якщо ви не готові до цього, то тоді, будь ласка, дивіться, як горить Нижньокамський НПЗ.
Да, і це, як то кажуть, проби пера. Да? Просто щодо розширення географії, скажімо так, по країнах і по лідерах європейських країн, не лише європейських, оцього ставлення, да, що Росії не варто боятися.
Можна згадати про заяву, наприклад, Єнса Столтенберга, який озвучив досить, ну, такі позитивні тези в контексті літнього саміту НАТО в Вашингтоні. Він сказав, що ми маємо напрацювати дорожню карту, тобто це вже про якусь хоч конкретику йдеться, да, прийняття України в альянс.
Абсолютно.
Єнс Столтенберг говорить, що зараз треба скомпілювати всі зусилля і допомогти Україні, тому що Блінкен говорить, держсекретар, що зараз критичний момент. І от в цій частині дуже багато новин таких звитяжних. От, наприклад, в США будують три лінії виробництва снарядів для потреб України, закуповують у Туреччині ті ж самі снаряди, знаходять можливості. В США є ініціатива в разі перемоги Трампа, наприклад, передати повноваження від США, значить, Рамштайн формат до країн блоку НАТО. Дуже багато можна таких новин накидувати. Тобто, чи можна говорити, що чим ближче до літа, коли от деякі експерти кажуть, що це буде критичний момент на фронті, ближче до літа може щось таке статися, що справді от допомога піде з усіх боків, рішення будуть напрацьовані багатьма країнами тощо. Ну, от.
Вони напрацьовують це рішення, допомога піде. І знову ж таки, я не думаю, що для цього треба чекати якогось критичного моменту, тому що ми постійно знаходимося в критичному моменті. Це ж війна. І Росія продовжує використовувати кількісну перевагу там снарядів, немає різниці в чому, в мобілізованих і так далі. І тому це питання не в тому, що якийсь критичний момент запустить там повний обсяг допомоги. Ні, це питання в дебюрократизації процесу допомоги. На жаль, я ж кажу, що це трошки повільніше, ніж було б потрібно для такого типу війни. Але вони всі вже перебудовані. Всі практично країни, які є членами умовної, формальної, неформальної проукраїнської коаліції, вони перебудовані з точки зору, перше, оцінки Росії, ну, з точки зору вони її не бояться. Друге, з точки зору необхідності цю війну фіналізувати справедливо. А третє, з точки зору стійкості України. Абсолютно, в нас зовсім іншого рівня суб'єктність. Сьогодні навіть не тільки політична, але і ціннісна суб'єктність. Тобто всі говорять, так, Україна – це щось над такого, якого ми в Європі давно вже не бачили, з точки зору стійкості. І четверте, абсолютно чітке розуміння, що не треба думати, що хтось в альянсі, наприклад, якийсь партнер буде там питання всі закривати собою, що треба всім інвестувати у відповідні напрямки. Все це є, але питання бюрократичності підходів, тобто вони забагато говорять, дискутують і так далі, приймають потім правильне рішення, але оця дискусія, вона сьогодні і так вже набагато коротша, ніж, я нагадаю, на початку війни. На початку війни навіть близько вони не були готові говорити про необхідність суттєвих інвестицій у військове виробництво, в необхідність суттєвих військових пакетів для України, в необхідність програшу Російської Федерації. Сьогодні все це обговорюється. Головне питання, щоб оцю дебюрократизацію по факту провести трошки швидше.
На сам кінець, от повідомлення: Російська Федерація намагається усіляко повісити на Україні ярлик терориста. ФСБ заявило, що затримали автівку з вибухівкою в іконах, значить, яка їхала з України. Також, за даними це Financial Times пише, понад 50% росіян вірять у те, що теракт організувала саме Україна. Це йдеться і про теракт в Крокусі В цьому центрі. І тут ще можна додати, що росіяни вимагають видачі очільника СБУ Василя Малюка. Що це взагалі за істерія така? 2 хвилини буквально у нас лишається.
Да, буквально і дуже коротко. А Financial точно думає, що росіяни якось об'єктивно щось оцінюють? Ну, тобто, треба серйозно сказати, 50% росіян говорять, що це теракт Україна скоїла. Ну, це ж безумовно, вони так досі вірять, що вони мають право вбивати наших дітей, що це справедливо. Для них це справедливо. Вони можуть прийти сюди, різати нас, вбивати. За це не мають бути покарані, бо тому що вони мають право на це приходити, вбивати когось і так далі. Тому серйозно сприймати всю цю пропаганду немає сенсу. Я про інше. Дивіться, коли ти отримав інформацію, коли ти розумієш, хто вчинив цей теракт, коли всі розвідки говорять, дивіться, буде теракт навіть в Крокус-Сіті вже говорили, що буде за 2 тижні до теракту. Коли Іран навіть попереджає, що ми затримали людей, які мають відношення до вілаята, тому що вони хочуть халіфат будувати з центром в Афганістані, вони є конкурентами для Талібана, для вас це загроза, тому що ви легалізуєте Талібан і так далі. Коли ви затримуєте своїх громадян, коли ви в Дагестані знаходите людей, які фінансують теракт, і говорите все про це, і потім от всі карти знову ж таки на столі, все зрозуміло, хто, як і що робив. І всі розуміють, що все зрозуміло. І тут ви ходите, знаєте, от все це має відношення до України, яка жодним боком, жодним чином навіть близько там не стоїть. І так далі. І тут питання. Вони хотіли, щоб Росію перевели з категорії агресор з терористичним компонентом в категорію агресор, але і жертва одночасно. Не вдалося. Все, що вони сьогодні роблять, це дуже добре, тому що вони продовжують шокувати світ відвертою брехнею. І чим більше буде говорити Патрушев і Путін, супер, два ідеальних спікери для мене, ну я маю на увазі з сарказмом зараз говорю, які абсолютно точно обнуляють всю, всю пропагандистську мішуру, яку вони продають.
В лапках. Тут щодо обвинувачень в тероризмі українців, варто згадати, що Хамас, там висловлює, терористична організація, да, висловлює співчуття терористичній організації Росія за вчинення третьою стороною теракту, і це взагалі окрема тема для дискусії. Дякую вам, що завітали.
Це психіатри мають дискутувати, я зразу говорю.
<laughs> Да. Дякую, що завітали до студії.
Дякую.
Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу президента України, був з нами.